Результатом задоволений, самою грою не дуже. Дуже багато було помилок. В обороні помилки були десь в атаці, коли переходили десь в третю зону, щось не вистачало. Команда десь була така в'яла, більш може це погода давала, то що вже пішло тепло. І хлопці, десь я бачу, фізично дуже тяжко їм було грати. Вже в другому таймі вони просто грали на відбій. Ми так не граємо. Може, вже грали по результату, щоб закінчити гру на хорошій ноті. От. Результатом задоволений, а грою не дуже. І в першому таймі Гра була з обох команд дуже насичена. Обидві команди хотіли сьогодні перемогти. Ну, По-першому тайму, епізод, який стався, коли нам забили перший м'яч, ну, така помилка арбітра, де нашому футболістові грубо зіграли, арбітр не помітив і ну, пропустили гол. Хотіли зрівняти, і моменти були, десь не вистачило може, останньої передачі. Тому що другий тайм, по другому тайму хлопців претензій немає, а от перший тайм хочеться, щоб вони так і виходили з перших хвилин, тому що ми домовлялися, але, на жаль, десь перший тайм випав узри.